Коломия колядує. Центр міста в період різдвяних свят перетворився на співочу арену. Спочатку біля ялинки виступали колективи міста та Палацу культури «Народний дім», потім естафету перехопили колективи району. Гурти колядників виконували як відомі різдвяні пісні, так і призабуті. Подробиці у Віталії Васильчук.
У гірший світ зійшов Месія, відступить, згине пітьма зла.
Гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою.
Уже стало доброю традицією у Коломиї колядувати біля новорічної красуні. Десятки учасників свята з усього міста у другий день Різдва прославляли Христа, колядували колективи міського палацу культури «Народний дім», музичних шкіл номер один та номер два, загальноосвітніх шкіл міста. Це люди різного віку, яких об'єднала радісна звістка про народження Месії.
Також будуть приймати участь діти та викладачі музичних шкіл міста Коломиї, а також участь беруть всі загальноосвітні школи міста, які сьогодні будуть колядувати, співати і показувати свої вертепи для гостей і жителів міста.
Виступали біля ялинки і традиційні українські вертепи. Тут були ворожки, ангели, чорти, звіздарі, царі.
Тут я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
А відкрив свято вертеп, що створений при міському палаці культури «Народний дім». Колектив цього року зайняв друге місце в обласному конкурсі фестивалі колядок.
Хай кожен буде радий святу і радісно вітає вас.
Слухали коляду сотні коломиян, яких не злякали тріскучі різдвяні морози, адже до ялинки вони прийшли, щоб розділити радість Христового Рождества. Районне свято колядок зібрало колективи з усієї Коломийщини. Виступали артисти із Синяви, Воскресінців, Корнича, Королівки, Ковалівки, Молодятина, Рунгурів, Лісної Слобідки, Годи Добровідки, Сопова, Великої Кам'янки та Турки. Всіх присутніх привітав заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук.
Дозвольте у ці святкові дні щиро від районної державної адміністрації, від Михайла Михайловича Негрича, від депутатського корпусу районної ради, від депутатського корпусу міської ради щиро вітати вас з величним святом Рождеством Христовим. А нині, у день святого Стефана, всіх Штефанів і Штефаних з цим їхнім святом, щастя їм, здоров'я і добра.
Всі учасники, кажуть організатори, радо відгукнулися на пропозицію виступати біля центральної ялинки. Виконували як відомі колядки, так і призабуті. Голосний та радісний спів колядників наповнив площу перед ратушею веселими мотивами різдвяних мелодій.
Коляда протягом різдвяних свят наповнює Коломию теплом та радістю, адже саме у цей час кожен з нас повинен очистити свої помисли та разом з усією Україною радіти Христовому народженню.